Дорогі українці, на жаль, Україна через варварську російську агресію залишається найбільш замінованою країною в світі. 30% українських територій вражені вибухово-небезпечними пристроями, вибухівкою, і мова йде про десятиріччя очищення і розмінування. Для нашої команди це дуже важлива ратифікація, адже саме я з колегами в попередньому скликанні були авторами закону про гуманітарне розмінування, і за основу ми брали саме хорватський досвід. Дякуємо Хорватії, дякуємо команді прем'єра Пленковича за велику допомогу в гуманітарному розмінуванні. Але дуже важливо сьогодні розуміти різницю між гуманітарним розмінуванням і задачею держави по обороні, по мінуванню тих територій, які мають стати рубежами для ворога не рухатися далі. І отут ми владу закликаємо, де треба розміновувати і на це знаходити кошти, і посилювати цю антимінну коаліцію, але мінувати, мінувати і будувати фортифікації там, де це потрібно. Насправді важливо зазначити, що дана ратифікація допоможе дійсно в розмінуванні полів, допомозі наших фермерів. І важливо врахувати, колеги, що саме хорватський досвід сприяв тому, що гуманітарне розмінування відбувається і за відповідними сертифікаціями і перевірками, що все відбулося безпечно. Друге, дійсно, навчання і цивільного населення про те, як уникати можливих трагедій, які зараз часто трапляються із фермерами, на жаль, і з цивільним населенням на прифронтових територіях. А ключове – це дуже велика буде допомога нам про відповідному саперному обладнанню.